безпеки. Якщо не юридично стане членом НАТО, але буде під таким безпековим щитом. Що ви думаєте з цього приводу і як ви розцінюєте такі прогнози?
Є два аспекти в вашому питанні. Я хочу не домовитися з вами з питань, що НАТО є безпековим щитом для всієї європейської цивілізації. Тому що використовувати слово цивілізацію дуже небезпечно. Я хочу вам сказати, що є країни НАТО, які не є членами Євросоюзу, які не є активними країнами в розвитку Євросоюзу, як я сказав. І тоді я б сказав, що НАТО є безпековим щитом для всіх демократичних країн в США, в спів... і в Канаді, і в Європі, які є членами НАТО. Дуже важливо зрозуміти, що в НАТО ми маємо культура, культуру консенсуса, а також консенсус культур. І тобто використовувати слово цивілізацію, мені здається, дуже небезпечно, особливо сьогодні. Мультикультуралізм є упор, є основа нашої діяльності. Що стосується відносин між НАТО та Російською Федерацією, президент Путін недавно під час візиту Ради НАТО в Російську Федерацію сказав, що ми вийшли від періоду конфронтації і вийшли в період співпраці. Це дуже важливо зрозуміти, що сьогодні Російська Федерація є також, як і Україна, стратегічним партнером НАТО, і що ми маємо дуже інтенсивні стосунки. Але все ж таки треба нагадати,
Набагато інтенсивніші, ніж Україна.
Треба, треба нагадати, що напрямки різні. Україна оголошує свої намірення виповнити євроатлантичний процес і інтеграцію. Російська Федерація хоче бути гравцем в Європі з питань безпеки. Ось тому треба розуміти, що є різні підходи, є різні думки, і ми маємо, як НАТО, працювати по лінії і прохання цих країн. Тобто з Російською Федерацією ми безумовно маємо дуже інтенсивні контакти, щоб боротися, наприклад, проти тероризму. Є Рада Росія НАТО, яка грає дуже важливий і велику роль в наших стосунках, де ми можемо відверто, дуже відверто, я б сказав би, обговорювати гарячі питання. І ця відкритість дуже... Я, я не навіть мрів десять-п'ятнадцять років тому, що ми могли би так відверто розмовляти з нашими, з нашим партнером. І то, то, то сьогодні це можливо. Дуже важливо сказати.
Українська сторона е, почав процес євроатлантичної інтеграції. Це інша справа. Е, українська сторона має на мету трансформувати е, і державну систему, і систему безпеки, і, і суспільство взагалі е, по європейським стандартам і розп... е, продовжувати свої реформи, маючи на мету бути членом, якщо це буде, по, по крайній мірі, досягнути, досягнути рівень, який дозволив би вступати або не вступати в різні організації. Тобто, я вважаю, що порівняти наші стосунки з Російською Федерацією і з Україною є дуже комплексне питання, і що не треба використовувати прості слова. Російська Федерація дуже важливий, важливим партнером для Альянсу, Україна є також стратегічним партнером для Альянсу, яке має, Україна має на мету інші пріоритети. І ми рахуємо ці інші пріоритети.
Тобто ви все-таки не виключаєте, повертаючись до питання, що за п'ять-десять років Росія і НАТО тісніше зблизяться у своїх відносинах, у своїй співпраці?
Ви знаєте, десять років, я, якщо ви мене запитали е, таким, е, таким чином, я не міг би е, відповідати. І сьогодні е, сказати, що буде організація безпеки за десять років з, з цими викликами, які існують, дуже складно. Е, але я сподіваюся, що е, ми всі, я не сподіваюся, я впевнений в тому, що ми всі розуміємо, що сьогодні ми боремося, ми боремося проти е, дуже ясних е, викликів і е, загроз, і ми хочемо отримати конкретні результати. Є різні можливості для цього, є партнерства, є вступ, є спільні акції, і ми маємо результати сьогодні. Російська Федерація також бере участь в військових операціях НАТО, хоча Україна є одинакова країна-партнер, який в усіх операціях бере участь. Тобто відповідати на ваші виключне питання я, я, я не можу сьогодні, тому що це було б прогнози, і е, це дуже складно сьогодні сказати.
Добре, тоді скажіть, от на відомій Мюнхенській конференції генеральний секретар Альянсу Яап де Хоп Схеффер сказав, що він бажає бачити Україну та Грузію у дві тисячі дев'ятому році у складі НАТО. Це буде за два роки, це буде шістдесят років святкуватиме Північно-Атлантичний альянс. Скажіть, чи не змінив він думку свою і чи яка все-таки середньострокова перспектива, бо два роки це не так е, довго.
Я маю вас коректувати. Генсек сказав, що двері відкриті для наших партнерів, в тому числі для України і Грузії. Але все базується на результатах, і НАТО є організація, яка базується на конкретних результатах. Я маю до увазі реформи, реформи сектора безпеки, реформи суспільства, щоб досягнути цього рівня, який дає можливість вступати або не вступати. І тобто я е, не можу сказати, що генсек це сказав, як ви сказали. Він сказав, що не виключено, якщо Україна буде виповняти свої обов'язковості, щоб цей сценарій розвивався, але все залежить від конкретних результатів і від домовленості в країнах НАТО.
Е, Цього року Україна е, святкує десятиріччя від підписання Хартії про особливу співпрацю між Україною та НАТО. І е, за, впродовж цих десяти років е, змінювалося по-різному в різні боки показники соціологічних досліджень щодо опитування громадської думки, як вони ставляться до інтеграції України в НАТО. І, на жаль, е, вже ближче от, ос-, ну, останніми, останнім часом, останніми місяцями, е, цей показник все-таки за останній час знизився. Знизився десь більше, десь більше близько двадцяти відсотків українських громадян підтримують вступ України до НАТО за різними соціологічними даними.
Mm.
Е, Скажіть, будь ласка, як, е, скажімо, вплинути, як переконати українських громадян, е, як їм пояснити, е, і змінити їхню думку в напрямку прихильників Альянсу і, е, в напрямку євроатлантичної інтеграції?
Ну, відповідати на другій часті вашої питання я не хочу, тому що я вам сказав насамперед, що ми не хочемо переконати людей. Ми тут знаходимося, щоб дати інформацію. Але це не секрет, що бракує інформації і бракувала інформація протягом, мабуть, минулих сім років. І що реальний бізнес почав, я б сказав би, три, два-три роки тому. Сьогодні я хочу використовувати приклад. Коли мене призначили в посаду директора Центру інформації НАТО п'ять років тому, в Україні взагалі були сім-шість заходів щодо НАТО, де брали участь сорок людей і все.
Сьогодні щорічно, наскільки я, я, я знаю, є більш-менш двісті-триста заходів з питань НАТО, які, значить, хочуть дати інформацію з питань НАТО. Ми самі підтримуємо більш, більш-менш сімдесят вісімдесят цих заходів. Коли люди не можуть садитися, вони стоять. Вони залишаються в залах і слухають, вони зацікавлені. І мені здається, що сьогодні є волна зацікавленість. Є три рівні, ви знаєте, з питань е, е, знання щодо НАТО. Перший рівень – це «ні, не хочу слухати». Е, другий рівень – це «щось є». І третій рівень – це «чому ви раніше нічого не говорили». Тобто, мені здається, що сьогодні в суспільстві в Україні досягнули рівень «щось є». Розбиратися зараз треба, і ми готові сприяти і допомогти української стороні, щоб дати людям цю інформацію.
Дуже дякую, пане Мішелю, що були нашим гостем. На жаль, час нашої програми вже закінчується. Отже, про відносини Україна-НАТО в світлі глобалізаційних викликів ми розмовляли з директором Центру інформації та документації НАТО в Україні Мішелем Дюре.
До побачення.
Це була програма «НАТО за і проти». Її провела Богдана Носова. До зустрічі на телеканалі У Т Р.